Перед головними проводами Олімпійської збірної України до Ріо-де-Жанейро на Софійському майдані олімпійців вшановували у спортивних товариствах. Зокрема, урочистості влаштували для динамівців, які становлять чи не половину команди, 101 з 205 олімпійців. З усіх попередніх олімпіад представники ФСТ «Динамо України» привозили медалі. За радянський період 101 нагороду, за часів незалежності 66. А імена видатних динамівців Валерія Борзова, Олександра Волкова, Василя Ломаченка, Яни Клочкової знає увесь світ. Представники товариства ніколи не їздили на ігри туристами і не були для команд баластом. Є усі підстави сподіватися на успішний виступ динамівців і у Ріо-де-Жанейро.
Настрой боевой. Основная цель – показать достойный результат. А за медали, ну, если будет хороший результат, высокий, то и медали могут быть.
Дуже хотів попасти на цю олімпіаду, і в мене є для кого старатися. У мене зараз родилось недавно два сина. От, і я би хотів заробити нам на квартиру хоча б. В Броварах ми живемо, але свого жилья немає. І я думаю, що я готов, надіюсь, приїхати з медаллю.
Це велика робота тренерського колективу, це співпраця з Міністерством молоді і спорту, з Олімпійським комітетом, з братніми федераціями. І я сподіваюся, що саме динамівці будуть задавати тон на Олімпійських іграх. Ми сподіваємось, віримо, будемо вболівати.
Правоохоронні та силові відомства, що утворюють товариство «Динамо України», створили додаткову мотивацію для своїх підопічних. Переможцям пообіцяли квартири, призерам додаткові грошові винагороди. Залишається тільки показати результат на олімпійських аренах Ріо-де-Жанейро.
Хорошо, что руководство ведомств и страны заботится о материальном положении спортсменов в связи с тем, что век спортсмена очень короткий, а жизнь впереди долгая. Поэтому материальное благо, которое они получают, естественно, они хорошо <clears throat> воспринимаются и спортсменами, и тренерами, и, главное, семьями спортсменов. Потому что поддержка финансовая семьям спортсменов сейчас ой как нужна.
Переконаний, що Україна доведе те, що вона є однією з провідних спортивних країн світу, але ми безумовно розуміємо, з якими об'єктивними труднощами зіштовхнулись наші спортсмени під час підготовки до Олімпійських ігор, в зв'язку з об'єктивними подіями, про які ми всі розуміємо, іде мова. Крім того, безумовно, вплинула, ну, така напруга, пов'язана з антидопінговими питаннями. Вона дуже непроста, ця проблема, про неї в двох словах не розкажеш, але ми за чистий спорт і ми робимо все, Олімпійський комітет, медична комісія, Національний антидопінговий центр, для того, щоб, ну, зробити все можливе, щоб випадково наші спортсмени не потрапили в цю ситуацію.
Руслан Звірін, В'ячеслав Віндичанський, телеканал «Київ».